Radio UA Chicago.
Радіо Чикаго до вас повернулося. Зараз з вами я, Наталя Маглакелідзе, і наш гість сьогоднішнього етеру – це Дмитро Фельдман, засновник власної страхової агенції Feldman Financial. Вітаю вас.
Добрий день.
Хочеться розпочати з вами розмову із знайомства, тому я вас попрошу трішечки розказати про себе більше.
Я народився в Києві, провів там перші 16 років свого життя. У 89-му році я приїхав в Чикаго, закінчив середню школу в Чикаго і вступив до університету University of Illinois Chicago, де отримав диплом.
Угу.
І з 97-го року працюю у сфері страхування.
Чудово. Скажіть, будь ласка, як ви адаптувалися до життя в США після переїзду? Ви переїхали у 16 років, тобто це було ще у 1989 році.
Ми приїхали до Америки під час, коли до Чикаго прибуло від 100 тисяч до 200 тисяч іммігрантів з колишнього Совєтського Союзу.
Угу.
І моя родина була частиною цієї великої групи. Як частина великої групи новоприбулих, я завів багато друзів у школи та коледжі. Ми всі тримались разом. Для великої групи легше адаптуватися. Так адаптувався до останнього року коледжу, я почав забувати як російську, так і українську мову, яку вивчав в Києві до 9 класу.
Угу. Мгм. Я зрозуміла. Ну, дивіться, ви чудово насправді розмовляєте українською мовою. Я вам вже це і поза ефіром говорила. Ну, насправді, так як ви переїхали у 16 років і вже стільки часу ви тут знаходитеся, тому ваша українська мова чудова, так що можете не хвилюватися за це.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, що привело вас до сфери страхування після закінчення коледжу? Чому саме ця сфера?
Я вивчав маркетинг в коледжі, але мало знав про страхування і хотів займатися фінансовими послугами та опанувати навички, які потенційно могли б допомагати людям.
Угу.
Після закінчення коледжу я працював у компанії New York Life протягом одного року та в компанії Phoenix Home Life ще один рік.
Угу.
І у 99-му році я заснував власну страхову агенцію Feldman Financial. З 98-го року я представник Blue Cross Blue Shield of Illinois, тобто вже понад 25 років.
Чудово. А які види страхування надає ваша компанія?
Ми займаємося більшістю видів страхування, включає автомобільний, будинков, життя, медичне, бізнес-страхування.
Мгм. Добре. А що потрібно для того, щоб отримати медичне страхування? Тобто, які документи для подання потрібні, і чи це мають бути особи з легальним статусом?
Вам потрібно мати Social Security Number і легально перебувати в Америці, щоб подати заявку на медичне страхування за повну вартість.
Угу.
Але якщо у вас є легальний статус або ви подали заявку на легальний статус США, подаєте податкову декларацію в США та маєте певний низький рівень доходу, ви можете претендувати на податкові кредити, які знижують вартість вашого медицинського страхування і, можливо, бути правомочними на кращі плани з нижчими франшизами, це є lower deductible, це нижчими витратами, like lower out of pocket.
Угу. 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 Угу.
Мати легальний статус значить бути громадянином, власником грін-карти, дозвіл на роботу, work authorization, беженець, шукач притулку, refugee or asylum seeker, навіть подання заявки на легальний статус, наявність форми I-797, I-797, I-94 або I-20 є достатніми.
Угу. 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 Добре, а що робити тим людям, які тут перебувають, наприклад, нелегально? Для таких є можливість оформлення медичного страхування?
Єдиний варіант для людей без легального статусу в США отримати медичне страхування – подати заявку під час відкритого періоду реєстрації Open Enrollment з 1 листопада по 15 січня, але страховка буде за повною ціною, інших варіантів, наскільки я знаю, немає.
Гаразд, тоді розкажіть, будь ласка, які види є медичного страхування?
Два види медичного страхування, основні види медичного страхування – це HMO і PPO.
Угу.
HMO is Health Maintenance Organization, це тип медичного страхування, де ви повинні використовувати певну мережу лікарень і лікарів, приєднатися до первинного лікаря, первинний лікар PCP, Primary Care Physician, в цій медичній групі, яке буде направляти вас для отримання медичної допомоги, тестів, процедур, лікувань у межах цієї групи.
Угу.
Приклади медичних груп, які ви можете побачити: Advocate Healthcare, Amita Health, тепер називається Ascension, North Shore тепер називається Endeavor та інші.
Угу.
Більшість великих медичних груп співпрацюють з різними планами Blue Cross Blue Shield та другими компаніями. PPO – Preferred Providers Organization – це плани, де вам другий варіант.
Це вже другий варіант, так? Угу.
Це плани, де вам не потрібно приєднатися до медичної групи, і у вас є набагато більше свободи звертатися до лікарів і лікарень у різних медичних групах. Крім того, більшість приватних практик лікарів, які не пов'язані з великими медичними групами, не приймають HMO, але приймають PPO-плани.
Угу.
Ці два основних види.
Але окрім цих два, є ще інші, просто найбільш популярні оцих два, про які ви сказали.
Да, так.
Мгм. Добре, дивіться, я ще чула, що є ще така програма, як OBAMACARE. Розкажіть, будь ласка, для кого вона і хто нею може скористатися?
OBAMACARE означає різні речі для різних людей. Більше людей, які мають право на безкоштовний Medicaid, це частина OBAMACARE.
Угу.
Медичне страхування за знижками та планами з кращим покриттям через Marketplace також частиною OBAMACARE. Плани без медичних питань теж частина OBAMACARE. Якщо ви маєте захворювання або вагітні, ви все ж можете купити медичну страховку в рамках OBAMACARE. Деякі малі підприємства можуть отримати групову медичну страховку навіть для однієї людини. Це теж частина OBAMACARE.
Угу. А скажіть, будь ласка, що по термінах люди можуть, власне, придбати страхівку будь-коли протягом року, чи тобто це є якийсь певний період, коли розпочинається цей період реєстрації?
Час періоду відкритої реєстрації Open Enrollment з 1 листопада до 15 січня кожного року, а також після певних спеціальних подій, таких як втрата медичної допомоги Medicaid, втрата медичного страхування від роботодавця, зміна юридичного статусу в США, наприклад, отримання Social Security, дозволу на роботу або Green Card, переїзд з одного штату в другий, важливі події, такі як народження, смерть, розлучення або навіть дохід ниже певного рівня бідності, заснованого на розміру сім'ї та федеральних норм.
Угу. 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 Гаразд. А з якими видами страхування до вас найчастіше звертаються клієнти?
Медичне страхування є найбільшою частиною мого бізнесу. Ми пропонуємо медичне страхування для малих та середніх груп, страхування на Marketplace та не для Marketplace, доповнення до Medicare для осіб старше 65 років, як традиційні, так і Medicare Advantage плани.
Угу. Угу. Гаразд, дякую вам за інформацію. Насправді, я думаю, що багато хто про такі моменти не знав, і їм це було дуже цікаво. Але на кінець я ще хотіла вас запитати, знаєте, я тут спостерігаю, що, ну, так, мені здається, що не тільки в Америці, в Україні також, коли має або змінюватися влада, або щось, якісь зміни йдуть там чи в Конгресі, чи будь-якого там закону, питань по закону, ціни ростуть. Чи впливає це також на медичне страхування? Наприклад, у нас на носі будуть вибори президента, і чи це якось в майбутньому може повпливати?
Чудове питання. Під час попереднього президентства Трампа та республіканської партії багато говорили про зміни в OBAMACARE, але не запропонували жодного рішення і залишили все як є.
Просто скасували штраф за відсутність медичної страхівки і це.
Угу.
Демократична партія не внесла жодних змін і продовжала фінансово існуючих планів і законів. Якщо республіканці виграють, я не очікаю жодних суттєвих змін до 26-го, а навіть вони 27-го року. Поживемо, побачимо.
Дійсно, поживемо, побачимо. Я сподіваюся, що зміна влади, хто би там не став зараз президентом Америки, воно не повпливає, власне, на вартість, на ціни, і люди будуть жити у комфорті. Дмитро, дякую вам за цей ефір. Дякую, що завітали до нас і розповіли цю корисну інформацію. Я сподіваюся, що нашим глядачам та слухачам, власне, було корисно. Мені також особисто, тому що багато моментів різних я теж не знала. І нагадаю усім, що сьогодні до нашої студії завітав Дмитро Фельдман. Він же є засновником власної страхової агенції Feldman Financial. Дякую вам.
Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.